Всім привіт! Сьогодні я вам буду розповідати про самі цікаві факти про серіал "Американська історія жахів". Але ці факти мало хто знає. До речі, мої найулюбленіші сезони — це перший "Будинок вбивця", шостий "Роанок", сьомий "Культ", восьмий "Апокаліпсис", дев'ятий 1984. Тож розпочнемо з фактів. У сценах з привидами знімали справжніх дітей, але на знімальному майданчику їх лякали, щоб викликати натуральні емоції. Для сцени з Тейтом Лангдоном у шкільній стрільбі актор Еван Пітерс пройшов спеціальну психологічну підготовку, щоб увійти в роль підлітка з глибокою травмою. Щоб надати сценам із привидами реалістичності, деякі актори справді ховалися в будинку і несподівано з'являлися в кадрі, лякаючи колег та знімальну команду. Одна із сцен, де герої розповідають про привидів, була настільки моторошною, що її навіть заборонили випускати у деяких країнах. Другий сезон "Психлікарня". Для історії сестри Джуд сценаристів надихнули випадки жорстокого поводження в психлікарнях 60-х років. Кожна сцена з Ланою Вінтерс та іншими пацієнтами була знята під класичну музику з альбому, присвяченого Анні Франк, щоб підсилити психологічний тиск. Актори провели дні у зв'язаному стані, щоб показати реалістичні муки, через які проходять їх персонажі. Історія медсестри, яка стає одержимою демоном, була натхненна реальними записами про випадки екзорцизму, що відбулися в психіатричних лікарнях. Усі сцени у льодовій камері знімали в реальній холодній кімнаті. Актори дійсно мерзли, щоб передати відчуття холоду і страху. Через реалістичні сцени насильства та тортур частину епізодів знімали поза межами США, щоб обійти місцеві правила цензури. Третій сезон "Ковен". Щоб виглядати реалістично, актриси пройшли коротке навчання езотеричним практикам та жестам. Легендарна співачка Стиві Нікс справді повірила в існування магії та своїм музичним вкладом надихнула сценаристів додати її до шоу. Кожну сцену знімали з натуральним освітленням міста Нового Орлеану, щоб передати атмосферу, і додатково залучили місцевих акторів для колориту. Кеті Бейтс, яка зіграла Лалорі, носила спеціальне захисне намисто під час зйомок, оскільки боялася, що роль проклятої історичної особистості може накликати на неї нещастя. У серіалі використовували фрази з реальних вуду ритуалів, але через страх викликати негативну енергію деякі заклинання переписували або скорочували. Під час зйомок на кладовищі знімальна команда помітила, що після зйомок багато обладнання зміщувалось, хоч охорона запевняла, що ніхто на майданчик не проходив.
Четвертий сезон Фрік-шоу. Справжнє циркове обладнання 50-х років використовували для реалізму, і частина з них мала свою власну жахливу історію. Актриса Джйоті Амге, найменша жінка у світі, грала одну з головних ролей, що додавало серіалу реалістичності. Всі сцени з Твісті клоуном спочатку репетирували з ляльковими манекенами для правильного відтворення його страшної міміки. Актори проходили навчання в справжніх циркачів, щоб навчитися правильним трюкам, жестам і навіть навичкам жонглювання. Щоб надати реалістичності декораціям, костюми героїв штучно бруднили, а меблі натирали спеціальним брудом. Згодом актори скаржились на комах, які починали заводитись в декораціях. П'ятий сезон Готель. У сезоні згадують реальний випадок із Елізою Лам, яка загадково зникла у ліфті готелю Сесіл, що в Лос-Анджелесі. Вона є основою для одного з персонажів. А якого саме, напишіть ваші здогадки в коментарях. Леді Гага особисто взяла участь у дизайні костюмів свого персонажа графині. Кімнати готелю відтворювались за зразком готелю із фільму «Сяйво» Стенлі Кубрика, щоб підсилити тривожний настрій. Леді Гага іноді влаштовувала вечірки після зйомок, щоб залишити колег у своєму готельному образі. Актори стверджували, що ці вечірки іноді мали справді моторошну атмосферу. Для деяких сцен із кров'ю використовували справжні зразки крові тварин, щоб досягти максимальної реалістичності. Шостий сезон Роанок. Актори, як і глядачі, не знали повного сценарію та сюжетних поворотів. Їм розповідали лише частину, щоб реакції були максимально природними. Під час зйомок актори скаржились на моторошне відчуття. Деякі з них заявляли, що почувалися наче під дією темних сил. Під час зйомок у лісі часто змінювалась погода, що додавало сценам загадкової атмосфери. Один раз навіть раптово з'явилася туманна стіна, тож її залишили в кадрі. Сцени з канібалізмом були настільки реалістичними, що деякі актори навіть не змогли до кінця завершити свої сцени. Сьомий сезон Культ. Для зйомок деякі актори зіштовхнулися зі своїми реальними фобіями. Наприклад, Сара Полсон дійсно боїться клоунів. Еван Пітерс провів години, щоб увійти в роль Кая, навіть позичив методи Джима Джонса та інших лідерів реальних культів. Для ролі культового лідера він також провів години, вивчаючи реальні темні маніпуляційні навички. Частина акторів заявляла, що у знімальному процесі вони брали участь у ритуалах, які проводив консультант з езотерики. Деякі сцени, де з'явилися клоуни, знімали таємно від частини знімальної групи, щоб підтримувати відчуття справжнього страху серед акторів.
Восьмий сезон Апокаліпсис. Перукарі на знімальному майданчику намагались передати магічну атмосферу. Вони слухали медитативну музику, працюючи з відьмами. Актори, які грали відьом, мали власні талісмани, які вони тримали на зйомках для захисту. Кілька акторів розповідали, що перед зйомками фіналу їм снилися кошмари. Вони вважали це поганим знаком і боялися виходу сезону. Деякі кімнати були обладнані справжніми пристроями зі звуками, які викликали вібрації, щоб актори відчували себе незатишно під час зйомок сцен кінця світу. Дев'ятий сезон, 1984. Під час зйомок у лісі актори повідомляли про дивний запах, який вони вважали походив від залишків минулих зйомок, але його походження так і не вдалося встановити. Щоб створити відчуття параної та страху, використовували спеціальні звуки з низькими частотами, які впливали на психіку та налаштовували акторів на тривожний стан. Деякі вбрання та маски були автентичними реквізитами з 80-х років, знайденими на складах старих кіностудій. Десятий сезон Подвійний сеанс. Через зйомки біля океану акторам доводилось працювати під дощем та вітром, що додавало правдивості картині. Автори взяли натхнення з теорій змови та легенд про загадкові зникнення людей, щоб створити сюжетну лінію з інопланетянами. Актори, які грали вампірів, проходили курси акторської гри з акцентом на жестикуляцію, щоб передати рухи ненормальної істоти. Кілька акторів відмовились грати сцени з інопланетянами, оскільки боялися втручання потойбічних сил. 11-й сезон Нью-Йорк. Для реалістичних сцен у людних місцях на знімальному майданчику використовувалися спеціально одягнені манекени. Частина знятого матеріалу пропала з камер спостереження на знімальному майданчику, і охорона не змогла з'ясувати причину зникнення. Деякі актори наймали спеціалістів з енергетичного очищення, щоб уникнути накладання персонажів на реальне життя. Для відображення реалій 80-х років продюсери співпрацювали з колишнім детективом з Нью-Йорку, який не розкривав своєї особи. 12-й сезон Ніжність. Павуки, які часто з'являються у серії та промоматеріалах, були створені за допомогою як реальних комах, так і CGI. Деякі сцени з павуками викликали дискомфорт навіть у членів знімальної групи. Актриса Емма Робертс зіткнулася з труднощами під час зйомок сцени, де її персонаж поїдає єнота. Для створення цієї сцени використовували силіконовий макет, але навіть тоді це стало випробуванням для акторки. Сезон знімали в умовах напруженості через страйк акторів та сценаристів. Деякі сцени були скорочені або змінені через обмеження, пов'язані з протестами, що наклали свій відбиток на структуру сезону.
Медичні сцени, пов'язані з ЕКО, створювались за участі експертів і базувалися на реальних процедурах. Актори проходили консультації, щоб максимально точно передати фізичні та емоційні аспекти цього процесу. Напишіть в коментарях, який сезон ваш найулюбленіший та чому. На цьому було все. До зустрічі!